Всім привіт! Сьогодні у нас нова розпаковка товару. Сьогодні у нас буде два екстравагантних товара. Один і другий. <laughs> Це у нас достатньо специфічно. Спочатку менш інтересний. Він важить стільки-то. До речі, вага тут достатньо різна. 600 грам і 150 грам. Тут 150 інтересні начинки. Ну, тут таке собі. Доставка. Рівно 25 гривень, нічого не збрехали. А тут якась фігня з доставкою 43 гривні і 70 копійок. 43 гривні. Все Укрпошта. Тобто щось не так. Так от. І розпаковуємо. І тут у нас реально інтересна картинка у нас виходить. У нас є сама книга і ось така от всередині та й вот. А, отак от читається, короче. Вот така от інтересна картинка. Ну, і щось є тут. Ну, прикольна упаковка. Забавна упаковка, дуже. Дуже забавно. Ну, що тут скажеш? Прикольно. І сама книга. Книга «Українська мова та література». Перша частина. Все. Тут я розпакувався і лишилася остання зона. Ось тут. Усе, ось так от. Короче. І у нас тут така професійна розпаковка. Реально професійна. І тут у нас пакетик з цими всіма принадлежностями. Це у нас професійний. Кстати, купляв Puma. Подвійна защита. Не знаю, на кого так. Значить, є інструкція. А ні, це гарантія. Йой. Йой, йой. Вот. 95 гривень без ДПА, ПДВ, ПДВ, без ПДВ, номер, гарантія, підпис продавця. Йой, рахунок дійсний 5 днів. Разом 905, 95 гривень. 00 копій. Йой, що ж то таке? На що то мені? Не знаю. І після самі принадлежності. Спочатку дивимося, і тут у нас є макетна плата. Тут знизу щось від... Ні. Коротше, вона липне. Ззаді та ліпучка. Я не знаю, на що вона і що то таке. На що там ліпучка і що то таке. Але, собственно, ззаді є ліпучка. Нафіга вона там є, не знаю. Після макетна плата, сюди можна вставляти, типа, ножички. Самі дротики, що є дуже-дуже добре. Дротики, а вони брудні. Вони дуже брудні. Ну, не дуже, ну брудні. Після їх можна вставляти.
Вони там фіксуються. Ну, кстати, вони там, типа, просто вузький прохід, і вони просто зафіксовуються. Прикольно. Є довгі, є короткі, є які хочеш. Ну, коротше, отакі от. Після, в кінці буде найінтересніше. Тут одне лишилось найінтересніше. Після самі кнопки. 6 тих от і. Ну, типа, максимально. А, це і типа нажимні. Нажав, воно затрималось, вижав. Коротше, імба. Я такі кнопки перший раз, кстати, бачу. Ще не бачу таких кнопок. Інтересні продаються, звісно. І ось така от інтересніша плата. Вона повністю запакована. От, розпаковуємо її. І ось вона. Це є у нас плата трансформації з 220 в 5 та 3 вольта. От. Добре, що я згадав, собственно. <laughs> Тут є ковпачок, і от, бачите, він зараз тут. От, ковпачок. Можна тако зняти і наставити на інший. Бачите, звідси зняв на крайній. Можна вообще посередині. Але так робити вообще не рекомендую, тому що це бесполезно. Я не знаю, що воно зробить, якщо тако зробити. Ну, так робити точно не потрібно. Це у нас є off, тобто не мати, виключити. 3 вольта. Тобто тут буде подаватися 5 вольтів, тут теж 5 вольтів. Вона створена для того, щоб, як бачите, тут плюсики. І ти от саме от сюди, де плюс-мінус, береш і втикаєш. От бачите, тут є типу різниці, і ти втикаєш прямо в то вот. Хобана. Хоба. Хобана. І типа втикаєш. Все не дуже втикається, чесно кажучи. Ну, типу така. Ні, втикається. Просто треба трошки сили примінити. От, і все, і вона втикнута. Отак от. Після того. Ну так, ну коротше. Таке от. Після тут є включити. А, тут є переключач. Собственно, типа, зажав, воно працює, вижав, не працює. Або ні. А я не знаю, що він робить. Або він вже зламався, чи що? Там він зламався. Ні, він вже працює. Коротше, <laughs> він трошки заклинається. Після ось такий вхід, я в душі не чаю, де взяти до нього зарядку на 12 вольт. Уточняю. Або 7 вольт. 12 або 7 вольт. 7 вольт. Та я не знаю, де 7 вольт. 7 вольт, ну це, звісно, да. Я знаю, де 5 вольт стандартна зарядка. Конденсатор. Складається конденсатор на 100 вольт. Ну, може, це не вольти, а десь вольт.
А, 16 вольт. 16 вольт. Ну, собственно, стільки, скільки, ну, 12 тут з запасом, типа 16. Такі, типа, мощні резистори. Скажемо, що це транзистори, посрать. Це не транзистори. Резистори. Це, типа, це нульовий номінал, якщо я не помиляюсь. Лампочка, що він працює. Ну і USB, я не знаю, що це USB. От таке от. Ну, коротше, це працює як живлення, це як той от кнопки. І, ну, бажано сюди, щоб докупити програмовану плату, або можна самому складати плати. Але треба розуміти, що вони мають живитись від 5 вольт. Той же моторчик або ще щось по типу такого. Ну, я не знаю. От який от інтересний у нас був ролик. І всім пока-пока.